Я вже не знаю, як просити, що робити, чи йти, я не знаю, вирішити це чи ні. До них з гранатою цим в нашу місної власті.
85-річна полтавка Тамара Миколаївна б'є на сполох. Життя без ліфту не життя, а існування, говорить вона. У будинку по вулиці Героїв України 34/24 ще й досі не вімкнули ліфт, хоча міська влада обіцяла, розповідає полтавка.
Вони ж брешуть по этому самому телевізору виступають. Вони думають, що люди дураки. Люди не дураки. Сегодня выступают, говорят, что они после 20-го запустят лифт, а завтра выступают, что после это, концу месяца. Ну, то це ж невозможно. Ви ж скажіть, во-первых, сказать надо людям правду, що случилось, що ліфти не работают. Невозможно жити в такій обстановці, що загнали нас на восьмой этаж, ми живемо. Ми ж не горобці, щоб літати туди-сюди, туди-сюди. Ось мене, дивіться, вже, мабуть, какой раз набухає щека. Я ж не можу взагалі піти до врача, ні до якого. Давлення зараз 200 на 100. І що мені робити?
Зі страшними перепонами спускається і піднімається по сходинках полтавець Володимир. Говорить, має серйозні проблеми зі здоров'ям.
Дивіться, мені ж лічитися треба. Я не можу не вилічитися, нічого. Просто медленно убивають. Мені треба хоча б раза три, щоб нормально существувати, спуститися.
Людмила Миколаївна мешкає аж на дев'ятому поверсі. Говорить, намагається спускатися тільки за потреби.
А скільки часто ви виходите? Не часто. Я виходжу, коли вже мені або комуналку плачу, або пенсію. Ну, я стараюсь в один день отримати пенсію.
Мешканці будинку в розпачі, ситуація не рушить з місця. Проте ніхто не планує нічого робити, говорять вони.
На сьомому поверсі у нас живе бабуся, якої в цьому році виконується 100 років. До неї ходила соціальний працівник. Вони з нею гуляли, вона їй приносила продукти, зараз її нема. А навіщо їй за таку зарплатню йти на сьомий поверх без ліфту? На п'ятому поверсі живе мама, у якої є хвора дитинка, неходяча. Це п'ятий поверх, вони переміщаються на візочку.
В ЖЕК взагалі не можна дозвонитися, тому що вони не беруть трубку. А коли дзвонили в міське управління, то там кажуть, що ми записали, проблема вирішується.
Дзвінки у відділ оперативного реагування без результатів. Станом на 28 березня запущено за зверненнями 582 ліфти, повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
За вчорашній день було запущено більше 10 ліфтів.
Також був проведений повторний запуск після усунення недоліків ще 5 ліфтів. В поточному ремонті знаходиться 25 ліфтів. Потребують додаткового обстеження після запуску і повторної зупинки ще 58 ліфтів.
За словами Володимира Чередниченка, фахівцями ЖЕО-2 залишається змінити замки для доступу до машинних приміщень 59 ліфтів. Нагадаємо, повне відновлення роботи вимкнутих ліфтів Володимир Чередниченко спочатку анонсував на 15-20 березня. 21 числа заступник міського голови з питань ЖКГ називав вже нові терміни – це кінець березня. Станом на 29 березня посадовці прогнозують, усі ліфти до кінця цього місяця вімкнути не встигнуть, бо лишилися ті, які мають складні поломки.